Шановні колеги, запрошені на засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів прибули і зареєструвались сім депутатів. Кворум для проведення засідання є. На засідання запрошені перший заступник начальника Житомирської обласної державної військової адміністрації Остапченко Наталія Віталіївна, перший заступник голови обласної ради Зубенко Олег Миколайович. В роботі комісії приймають участь працівники виконавчого апарату обласної ради, керівники комунальних некомерційних підприємств обласної ради. Шановні колеги, відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції в порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування України, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. На розгляд постійної комісії виноситься два питання. Питання вам роздані, ви ознайомились з ними. Пропоную порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Довгополий за, Білошицький, Годований, Козюк, Донець,
За. За.
За.
Озерчук, Сабадаш, Лукашенко.
За.
Рішення прийнято. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Ігор Іванович, будь ласка.
Шановні депутати, прошу ще розглянути одне питання члени комісії щодо погодження змін структури та штатної чисельності комунального підприємства Житомирський обласний онкологічний диспансер. Воно буде термінове питання, тому що з першого лютого, воно не сесійне, просто з першого лютого мені треба прийняти людей там деяких на роботу, змінити штати, щоб не, не втрачати людей.
Ну, воно не сесійне ж, так?
Така, така ситуація. У зв'язку з засіданням комісії ми теж затвердили.
Чи є запитання до Ігоря Івановича? Немає? Тоді пропоную включити питання, яке озвучив Ігор Іванович, до порядку денного. І пропоную порядок денний засідання комісії затвердити в цілому. Прошу голосувати. Довгополий за, Білошицький, Годований, Козюк, Донець,
За. За.
За.
Озерчук, Сабадаш, Лукашенко.
За.
Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду питань повістки денної. Питання перше. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про відміну рішення Житомирської обласної ради від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять другого року номер чотириста три про припинення К Н П Обласний медичний центр спортивної медицини Житомирської обласної ради, реорганізувавши його шляхом приєднання до К Н П Обласний медичний консультативно-діагностичний центр.
Зі змінами. Інформує Сєчин Роман Сергійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Обидва проекти рішення, які виносяться на ваш розгляд, вони по суті пов'язані з одним питанням. Це врегулювання ситуації, яка склалася з нашими комунальними некомерційними підприємствами, та розгляд питання щодо припинення ка ен пе «Діагностичний центр» шляхом приєднання до обласної лікарні. Відповідно, наразі з метою можливості забезпечення даного приєднання та внесення відповідних записів в єдиний державний реєстр необхідно прийняти рішення щодо відміни рішення номер чотириста три.
Чи є запитання до Романа Сергійовича? Тоді прошу голосувати. Довгополий за, Білошицький, Годований, Казюк, Донець, Озерчук, Сабадаш, Лукашенко. Рішення прийнято. Друге питання. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про припинення ка ен пе Обласний медичний консультативно-діагностичний центр Житомирської обласної ради шляхом приєднання для, до ка ен пе Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського. Інформує Сєчин Роман Сергійович.
Відповідно, підготовлено проект рішення, яке вами щойно було зачитано, щодо припинення ка ен пе «Обласний медичний консультативно-діагностичний центр» шляхом його приєднання до комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського». Відповідно, керівники наявні закладів, якщо є якісь питання.
Чи є запитання?
А що, яка перспектива подальша як результат приєднання? Що там?
Діло в тому, що, шановні депутати, шановні запрошені, у свій час, коли було організовано діагностичний центр, основна його функція полягала в тому, що він ніс, якби, був діагностичний. Чому на той час це було дуже важливо? Лікарні не мали достатньо діагностичної апаратури, і він був дуже затребуваний, його користувався великим попитом, але вже з початку реформи обов'язково по медичним гарантіям лікувальні заклади зобов'язані були займатися діагностикою в межах медичних гарантій. І тому на даний момент діагностичні процедури, ті, які надавалися в діагностичному центрі, вже надаються практично в кожній лікарні області. І в зв'язку з цим діагностичний центр вже не мав тої інклюзивності, яку він є, індивідуальності, він втратив пацієнтів, відповідно, перебудуватися не зміг, і за цей час він вже не може бути діагностичним центром, він, і тому він, можна сказати, збанкрутів.
Коли будувався цей проєкт, це був чеський проєкт, ще за радянських часів, будувався як стаціонар. Це була лікарня четвертого управління охорони здоров'я У С С Р. Він є стаціонарний корпус. Якщо ми хочемо далі продовжувати його як таким же, як поліклінічний або діагностичний, він не життєздатний і, відповідно, він не зможе протягнути, він буде завжди дотаційний. Тому, які є побажання, ідея, яка його можна перетворити, це повернути йому стаціонарний корпус. Діло в тому, що в обласній лікарні нам зараз критично не вистачає площі для того, щоб можна було розгорнути достатню кількість необхідних відділень. Одна із таких, що ми страждаємо, це є реабілітаційне відділення. Воно у нас організовано в лікарні, воно працює, воно вже показало за чотири місяці свою ефективність, воно є прибуткове, але воно розміщено на дуже маленькій території, і ота кількість діагноз... реабілітаційного обладнання, яке ми зараз придбали, маємо, воно у нас знаходиться в запакованому вигляді, в нас немає де його розмістити просто-напросто. Що ми пропонуємо в діагностичному центрі, в центрі на, в основному корпусі, перший, другий поверх зробити як реабілітаційне відділення амбулаторно-поліклінічного типу і стаціонарного, амбулаторне і стаціонарне. Перші два поверхи. Третій, четвертий поверх зробити його як стаціонарне терапевтичне відділення, які, там вже ми подивимося по штату, чи це буде ендокринологічне, чи гастроентерологічне, подивимося, які можна відділення буде перевести туди. Що ще пропонується? Пропонуємо на базі поліклініки ідея створити підрозділ лікарні, госпрозрахунковий підрозділ, так називаємо профполіклініки, для того, щоб забезпечити жителів області профілактичні огляди. У нас є достатня кількість спеціалістів, ми можемо це зробити. На сьогоднішній день організувавши таку поліклініку. В підвалі знаходиться комп'ютерний томограф, який на даний момент вже є непридатний для використання в зв'язку з його віком. А в лікарні є комп'ютерний томограф, який потребує невеликих капіталовкладень, він практично новий, йому там до трьох років, де ми можемо розмістити його і запустити його як амбулаторний для надання допомоги населенню ще один комп'ютер томограф, тому що в лікарні його поставити місця практично немає. Ну, десь загалом так. Єдине, що ми абсолютно готові забрати до себе всіх працівників, медичних працівників, лікарів, медичних сестер, молодших медичних сестер, забезпечити їх роботою. Виключенням буде тільки адміністративний персонал, бухгалтерія, кадри, статистики, інженера, безпеки і тому подібне. Тут, на жаль, у нас таких вакансій немає в лікарні. Десь так.
Запитання до Олександра Борисовича є?
А яка судьба, Олег Миколайович, зараз е, з нашою вертебрологією? Судові тяжби, яка перспектива?
А чого Олега Миколайовича питаєте?
Спитайте Т В О головного лікаря. Бачите, як все плутано Т В О. Не знаю.
Ні, ну це ж не його парафія.
Ну, дивіться, юридична особа вертебрологія, яка належить обласній раді, вона нормально функціонує, працює.
Давайте я можу. Якщо вам цікаво, якщо, якщо про майно,
Ні, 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 я маю. Ні, да, про майно.
А, про, а майно це власність обласної військової
Бо
я не власність обласної військової адміністрації, на жаль, на жаль, воно перед...
адміністрації на п'ять років. Власність. І маєте доручення фонду держмайна провести інвентаризацію.
Володимирович, можна я доповім за це? Можна я про себе доповім, да?
Ні, я просто ж теж, да.
На слово? Дякую.
Фонд майна всіх садять.
М?
Ми тут працюємо.
Е, до е, минулого року, по-моєму, воно пере-, воно і зараз перебуває на балансі Департаменту охорони здоров'я, це приміщення, але воно було поставлено на баланс Департаменту охорони здоров'я незаконним шляхом, що дало змогу е, профспілкам відстоювати, виборювати це в суді. Сьогодні, станом на сьогодні, е, Генеральною прокуратурою е, порушена кримінальна справа, і вони відстоюють в інтересах держави це майно в Верховному суді України. Поки що Верховний суд не відповівся з цього приводу, але ситуація дуже нестабільна. Чому? Тому що з дев'яносто сьомого року це майно було, повинно було перебувати, як все майно профспілок, на балансі Фонду державного майна України. Сьогодні ми написали лист звернення до, Держ-, до Фонду державного майна України, черговий, мабуть, сто перший, про те, що ми просимо їх все-таки зробити інвентаризацію, поставити до себе на баланс.
Та, на останній нараді вони кажуть, що не вам вже просили, просять вас провести інвентаризацію.
Так, абсолютно, абсолютно правильно.
Ми будете інвентаризацію вам, ну що ж ви.
У нас інвентаризація проводиться кожного року. Вона, ми звітуємося про що Фонд держмайна, вони про це не знали, вони вже повідомлені про це, вони бачать, що він стоїть на балансі у нас, але, але не може бути.
Бачите, не встигаємо, ви нас не інформуєте.
Прошу.
Ну, ми були на нараді, нам сказали, що вам доручили поінформувати.
Все правильно, вони доручили нам надати кандидатів для того, щоб створити комісію. Нам потрібен розпорядчий документ від Фонду держмайна, тільки виключно від Фонду держмайна, тому що вони єдині, хто може бути власником цього майна. Інших учасників цього процесу не існує. Ми їм написали лист про те, що просимо вас все-таки зробити комісію, видати розпорядчий документ і поставити до себе на баланс.
Я до того, що обласна рада там не є суб'єктом права.
Обласна рада абсолютно там не є суб'єктом, обласна рада є суб'єктом юридичного, юридичної установи, да, особи.
Юридичної особи, да.
А що стосується майнових питань, обласна рада там точно не є суб'єктом. Як, в принципі, за рішенням суду, вже і обласна адміністрація не є суб'єктом, на жаль.
я не запитав, хто, хто там є суб'єктом, я запитав просто про, про перспективи, чи не будемо шукати для даного суб'єкта через там півроку чи через рік приміщення для нього.
Хто я знаю, Верховний суд.
Верховний суд України, дивіться, Верховний, Верховний суд України і Генеральна прокуратура зараз перебувають в судовому процесі.
Я, я в цьому плані запитав, ну мені не є різницею там.
Все.
Але реабілітаційні центри треба, я думаю, що це що там от реабілітаційний центр, це досить нормально.
І, і, і профспілки. Ну, це що стосується ситуації станом на сьогодні.
Я думаю, наступного разу будемо їхати на нараду в офіс вас попросимо. Члена делегації.
Ви не можете запросити в офіс на нараду нікого.
Що ви депутата можна?
На жаль, да, не можете.
Члена медичної комісії.
Ви не, нема у вас таких повноважень в Офіс президента України запрошувати людей.
Та нам дають.
Да.
Подайте список, хто явиться.
Угу.
Да. Більше запитань немає. Голосуємо, колеги.
Так.
Питання друге. Довгополий за, Білошицький, Козюк, Донець, Озерчук, Сабадаш, Лукашенко.
За.
Рішення прийнято. Третє питання. Про погодження штатної структури та чисельності К Н П Житомирський обласний онкологічний диспансер. Доповідає Ігор Іванович Сабадаш.
Я коротко сказав, що є необхідність термінової провести ці зміни провести, тому що з першого лютого, ну з третього, необхідно вже вводити посаду, закінчилася інтернатура у деяких спеціалістів, люди, які приходять на роботу, і стажування, там пройшли спеціалізацію. Ну і в зв'язку з створенням екстрених комісій нам треба поміняти теж профіля лікарів штатні, тому що там треба онкологів, там робимо певні зміни для того, щоб постаратися забезпечити і цю, і цю необхідність. Основне питання: з першого лютого нам необхідно прийняти на роботу, прийняти, ну, на роботу деяких спеціалістів, тому ми змушені сьогодні підняти це питання. Чи є питання? Штатна чисельність не міняється, не збільшується, не зменшується, є положення департаменту охорони здоров'я. В принципі, все дотримується.
Якщо немає запитань, голосуємо, колеги. Довгополий за, Білошицький, Мадований, Козюк, Донець, Озерчук, Сабадаш.
Я вибачаюсь, що можна включити в протокол, що я не буду приймати участь у голосуванні в зв'язку з законом України про запобігання корупції.
Можна. Включіть, будь ласка.
Дякую.
Лукашенко. Рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті. Олег Миколаївич, Наталія Віталіївна, нема ніяких.
Навіть термінологію поділили.
Да.
Сергій Миколаївич офісом президента керує, якщо ви не помітили.
Дякую, колеги, всім. Йдемо на сесію.
Делегацію.